Як проходить професійна гігієна порожнини рота? Спочатку ми перевіряємо стан ясен, якість домашньої гігієни та фарбуємо зубний наліт спеціальним індикатором. Робимо фото, щоб в кінці показати, на які ділянки треба звернути увагу. Перший етап гігієни – обробка ультразвуком. Далі працюємо ручними інструментами, щоб ретельно очистити важкодоступні місця. Наступний етап – повітряно-абразивна обробка, під час якої ми очищаємо зуби та ясна від нальоту та біоплівки. Ми використовуємо неагресивні порошки на основі гліцину, еритритолу та карбоната кальцію, які не пошкоджують структуру зуба. Ми ніколи не застосовуємо соду, бо вона дуже агресивна і залишає мікроцарапини на емалі. Останній етап – профілактика, а саме нанесення спеціальних професійних гелей та лаків для зниження чутливості та профілактики карієсу та захворювань ясен. І обов'язково в кінці прийому навчання щодо індивідуальної гігієни порожнини рота. Ми підбираємо за розміром і даруємо приємний бонус – йоршик для зубів. До зустрічі в клініці Lumiere!